З початку дві тисячі чотирнадцятого року працівники ДАІ за неналежне утримання дорожньо-шляхової мережі склали двадцять шість протоколів на працівників дорожньо-комунальних служб. Із потеплінням, окрім прибирання і посипки доріг після снігопадів і морозів, з'явилася нова проблема. Аби сніг, раніше відгорнутий на узбіччя, швидше танув, комунальники, а також і приватні особи, кажуть в Державтоінспекції, розкидають його на проїжджу частину. Біда в тому, що при плюсовій температурі вдень сніг починає танути вночі ж, коли знову нижче нуля, на його місці утворюється крига, що робить проїзд на таких дорогах небезпечним. За забруднення проїжджої частини винуватцям передбачено покарання.
Викидання снігу – це є забруднення проїзної частини дороги, і згідно статті сто тридцять дев'ятої Кодексу України про адміністративні порушення на громадян це накладається штраф в розмірі від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень, на посадових осіб це п'ятсот десять — шістсот вісімдесят гривень. Але цю статтю вирішує суд.